Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми знову ж таки повертаємось до колишнього президента США Дональда Трампа і, власне, зараз обговоримо його заяву, яка, власне, може вплинути на розгляд законопроекту щодо відновлення розділу 702 закону про спостереження за іноземною розвідкою. Отже, Дональд Трамп закликає республіканців Палати представників не ухвалювати відповідний законопроект, і це відбувається перед ключовим процедурним голосуванням, власне, у середу, тобто сьогодні, 10 квітня. Фактично, це додає головного болю лідерам республіканців, які намагались отримати підтримку, так, в ухваленні цього закону, оскільки він стикається з критикою з боку, знову ж таки, консервативного правого крила. Тобто сьогодні має розглянутись ось це процедурне голосування, точніше відбутись. І, власне, воно під загрозою, так, через, власне, цю заяву Трампа. Що саме заявив колишній президент у своїй соціальній мережі? Убийте FISA – це було незаконно використано проти мене та багатьох інших. Вони шпигували за моєю кампанією. Слова Трампа. Вплив Трампа на дебати щодо ініціативи зараз є серйозною проблемою для спікера Джонсона і може поставити під загрозу ухвалення всього законопроекту. Тобто, таким чином Трамп намагається ставити, давайте будемо говорити відверто, перепони спікеру Джонсону. Раніше Джонсон оголосив, що палата буде розглядати законопроект під назвою «Акт про реформування розвідки та забезпечення безпеки Америки», який повертає дію розділу 702 закону FISA на 5 років і має запровадити низку реформ. У вчорашньому відео ми дуже детально це проговорили, ви можете, власне, переглянути цей матеріал. Конгресмен Мет Гетц уже заявив, що проголосує проти процедурного голосування в контексті відповідного законопроекту, і це процедурне голосування має встановити дебати, так, щодо відповідної ініціативи. Це голосування якраз заплановане на 10 квітня, тобто сьогоднішній день. Представник республіканської партії від штату Теннессі Тім Барчетт зазначив, що теж проголосує проти процедурного голосування.
Далі конгресвумен Анна Пауліна Луна, так, республіканка із Флориди, зазначила, що ми вбиваємо FISA, так, у теж соціальній мережі. Ну, тут не зрозуміло, чи вона буде голосувати за це процедурне голосування, чи все ж таки проти. Чи це вбиваємо FISA, чи ми вб'ємо FISA, і таким чином підтримала вона слова Трампа. Але ми це знову ж таки побачимо під час голосування цього процедурне, яке має відбутися. І, власне, я хочу тут зробити коротенькі висновки, так, для чого Дональд Трамп розпочав такий вплив на Палату представників і, власне, на спікера Джонсона. Отже, Трамп ставить перепони Джонсону в контексті розгляду законопроекту про FISA і ставлячи таким чином спікера в стан мінімальних помилок, так, які можуть призвести до реалізації клопотання Грін щодо його відставки. Тобто тут ми можемо спостерігати ось такий достатньо чіткий зв'язок між тим, що здійснює Грін, і, власне, словами Дональда Трампа. Ми не маємо прям таких конкретних фактів, чи дійсно вони діють свідомо і діють скоординовано, але зв'язок цей ми можемо спостерігати, тому що оці заяви Марджорі Тейлор Грін, так, і заяви Трампа, вони відбуваються в один період, і він якраз стосується загроз щодо відставки Джонсона. Другий висновок виходить з того, що колишній президент може в будь-який момент зруйнувати прийняття того чи іншого законопроєкту. Згадайте, як відбулася руйнація двопартійної імміграційної угоди в Сенат. Таким чином посилюючи тиск на Палату представників, на республіканців і, знову ж таки, на спікера Джонсона. І тут, знову ж таки, ми повертаємось до питання щодо ухвалення допомоги для України. От уявімо собі ситуацію, що Джонсон зазначає, що в той чи інший період часу він виносить на розгляд законопроект щодо допомоги Україні. Так? І Дональд Трамп може у своїй соціальній мережі видати там пост, що там не підтримуйте відповідне голосування. І тут вже можна говорити про те, який це матиме вплив на республіканців. Так? Але все ж таки Джонсон, коли говорив про майбутній розгляд законопроекту про допомогу Україні, то говорив про процедуру призупинення дій правил. Так? І там потрібно залучати голоси демократів. Тобто у варіанті з допомогою України Демократи можуть надати достатню кількість голосів. У варіанті з законопроектом про FISA ми не можемо конкретно сказати, які можуть голоси надати республіканці, так, і які можуть надати голоси демократи навіть у цьому процедурному голосуванні. Але те, що Трамп намагається здійснювати тиск на Джонсона, так, в такому варіанті, це факт, ну, який точно не потрібно відхилювати. Саме ось такими дописами в своїх соціальних мережах, здійснюючи додаткові труднощі для спікера Джонсона. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!